Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати відбивні. Ось з цих продуктів можна приготувати дійсно щось смачненьке. Якщо немає у вас вирізки м'ясної на відбивні, ну і, звичайно, набагато дорожче коштує. Та й недешево коштує гарне м'ясо на відбивні. Тому, коли хочеться щось смачненького, я беру фарш, додаю туди порізану дрібнесенько, якнайдрібніше цибульку, підсолю зараз трішки, підсолюю щедро, додаю перчику, підперчила і ще би добре сюди додати насіння коріандру. Саме не насіння, а такий мелений коріандр. Тоді дуже смачно виходить. У мене немає, то готую сьогодні так. Е, також я підготувала вафлі, купила. У мене отакі білі і яйця. Зараз ось цей фарш добре перемішуємо. Фарш добре вимішали. Тепер беремося за яйця. В яйця додаємо так добренько солі, десь пів чайної ложечки, на три яйця я додаю. Отак виделочкою легенько змішуємо. Вафлю беремо, намащуємо фаршем. Останній коржик у мене дуже так тоненько намащений, тому що у мене було дев'ятсот грам фаршу. А на вісім коржів ось таких вафель потрібно брати десь кіло сто, кіло двісті фаршу, щоб були такі гарненькі, пухкенькі відбивні. Бачите, тут же частину я посмажила, цю намастила, накриваю зверху вафелькою. Ось так притискаю і даю кілька хвилин, аби вони ум'якли, щоб добре різалися на такі шматочки. Я розрізаю навпіл і потім кожну половинку ще на чотири частини. Получаються ось такі шматочки, бачите? Дуже смачно, дуже просто, як завжди. Ну і можете порадувати своїх рідних та близьких. Ось так порізала. Тепер беру і кожен шматочок ось так занурюю в яйце. З одної сторони перевертаємо на іншу і відправляємо на сковорідку смажитись. Досмажую я вже решту відбивних. Ось така гора получається цієї смакоти. І подивіться, які вони соковиті, бачите?
Ну, друзі, готуйте, пробуйте, експериментуйте. Е, можна додати сюди ще зелені. Мені здається, що з зеленю також буде смачно. З фаршем поекспериментуйте. У мене була курятина та свинина. Якщо у вас це домашній фарш, він буде набагато такий е, твердіший, плотніший, то тоді добавте трішечки водички. А так як магазинний фарш, він і так уже готовий, там розбавлений, що нічого лишнього не потрібно додавати, тільки но сіль, перець і цибульку. Це, друзі, смачного вам, миру, добра, пока-пока.